На Херсонщині знову неспокійна доба. Під ударами ворога опинилися десятки населених пунктів уздовж Дніпра. Росіяни били по житлових кварталах, інфраструктурі, по цивільних об'єктах, не шкодували і мирних мешканців. Є загиблі та поранені, триває евакуація з прифронтових громад. І про все це ми зараз розпитаємо Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської ОДА. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про наслідки останніх російських атак.
Як ви вже сказали, є поранені, є загиблий. В Станіславі чоловік 26 років загинув, на жаль, внаслідок вчорашнього обстрілу. Також в Станіславі сталася подія підриву вибухового пристрою в домівці. Там постраждала дитина, 12-річний хлопець, брат жінки, ну, саме матері цієї дитини, приніс додому до них якийсь вибуховий пристрій, витягнув з карману та воно підірвалося. Тому ми продовжуємо просити, таких випадків дуже багато і точно не треба приносити їх і підбирати. І якщо ви побачили, одразу телефонувати на 101, точно не приносити додому, не показувати дітям. Ну і ще, окрім цього, ще в нас троє постраждалих, двоє в Корабельному, один в Дніпровському районі внаслідок артилерії і в Дніпровському внаслідок скиду вибухівки. Є двоє в Білозерці внаслідок артилерії постраждали люди. Ну і є в Розливі одна людина, яка постраждала ще напередодні і тільки зараз звернулася за допомогою. Три багатоквартирних будинки пошкоджено, 7 приватних, є пошкоджено багато об'єктів інфраструктури, такі як і трансформатор, і вежа мобільного зв'язку, і також насосна станція, яка подає воду. Там вже працюють наші комунальники, щоб прибрати ці неполадки, ну і, в принципі, поміняти ці деталі, які пошкоджені.
Пане Олександре, а загалом чи змінюється взагалі географія ударів по Херсонській громаді і, скажімо, озброєння, яким б'ють? Ви згадали і артилерію, ви згадали також і безпілотники, якими роблять скиди, але бачу по повідомленням, по херсонським паблікам, що використовують і касетні боєприпаси, залишки часто знаходять по херсонським районам.
На жаль, в нас використовують все, тільки, знаєте, співвідношення різне, тому іноді буває більше дронів, менше артилерії і різного озброєння, таке як міномети, танки, РЗСВ, буває більше. Навіть там у нас на Бериславщині багато випадків, коли прилітають вертольоти, гелікоптери і обстрілюють такими некерованими ракетками прибережні зони. Тому немає в нас того озброєння, яке не використовується саме тут, тому що ми знаходимося на лінії фронту. І росіяни використовують все проти цивільних, ну, звичайно, обстрілюють з лівого берега. Ну, а сама більша біда – це дійсно дрони, коли залітає сьогодні, до речі, у нас туман, тому дронів повинно бути менше, тому що немає видимості настільки гарної, але після обід може туман зійти, і тоді вже знову буде велика небезпека.
Що ж, дякуємо вам за коментарі. Дякуємо, що розповіли про оперативну ситуацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.